Цього року <clears throat> багато саджанців фундука робив. Уже практично весь повикопував. Там, де в мене основний плантація фундука, там саджанці вже викопав, попродавав, знайомим друзям пороздавав. І от що цікаво, і от однорічні саджанці я практично вже багато років я не бачив от каталонський діджифоні, щоб на однорічних саджанцях закладалися плодові бруньки, тобто у нас урожай на наступний рік. Ну, практично я не бачив. Стільки оце дивлюся, і там і Акорн, що накопав, Косфорд, Веба, Діджифоні, ну, вже багато років не бачу. І кожного разу, коли дивлюся саджанці, які я прикопував, робив відводки трапезунда, ось показую на трапезунді. Цьогоріч я прикопував пагін, от такий невеликий, і дивимося. Ось фактично вже, вже хоче давати врожай. Тобто, щоб отакий кущ на сьомий рік вимахав, ну це, я не знаю, це <clears throat> дуже важко зробити по тій причині, що він не дає приростів. Мені пощастило, що на третій рік він підмерз у мене. Він молодим саджанцем, морози були великі. двадцятий рік там багато і навіть яблуні там попідмерзали. Ось у двадцятому році він підмерз і врожай не дав, пішов в ріст. Ось це виручило ще те, що то цього року теж от навесні він підмерз і теж не було врожаю. Він фактично весь заклав плодові бруньки. Це ось запилювачі. Ось весь на наступний рік, якщо не буде морозу, тут весь буде в горіхах, прямо гілки будуть ломитися, <clears throat> бо це такий сорт. І саме цей сорт закладає вже, от бачимо, показує свій потенціал, що на наступний рік навіть однорічні, вже двохрічні саджанці можуть вже показати сигнальний урожай. Ось це означає, що це чоловічі сережки, як запилювачі. А сам урожай, напевно, от з цих бруньок буде на наступний рік. І вже бачимо однорічний саджанець. Ну це я тільки рекомендую, що обривати повністю весь урожай, щоб перві три роки сформувати нормально штамб дерева і вже з четвертого року отримати вже повноцінний врожай. Це саме по трапезонду, бо по іншим сортам там все гаразд, все поступово йде.
Закладання плодових бруньок. Цей саджанець я знайомому в Полтаву Руслану вишлю подарок. Ось він такий маленький, компактний якраз. Я, здається, йому ще трапезунда не висилав. В цьому році я трапезунда ну, майже не продавав там по таким дешевим цінам. Кільком людям відіслав. Ну, все по тій причині, що він підмерз, відводки підмерзли і не дали повноцінні саджанці. І отакі ж продавати, ну, я їх обріжу на зворотній ріст, і на наступний рік уже нормальний гарний саджанець буде. Ну і знайомим пороздавав теж. Отакий він трапезунд. Так, а це накопав в дендропарку сіянці двохрічки шовковиці. Корінь дуже хороший, потужний. І весною буду щеплювати уже окулюванням шовковиці. Ось так само я тут восени сажав, а там, де саджанці вже прижилися, я викопав, підсадив заново сіянці і буду щеплювати. Дуже важко щеплювати шовковицю, тому дві попитки, навіть три попитки було. Ось тут прижилося, ну такі ж саджанці я ж вже навіть на подарок нікому не можу подарити, бо, ну, бачите, вони ніякі. Тому головне, щоб прижилося. Це шеллі, тут обріжеться на зворотний ріст і на осінь будуть хороші саджанці. А вже які зараз підсаджую, вже буду в травні окулювати. Основний сорт в мене буде Іллінойс. Це пізня шовковиця, дуже солодка, з липня по вересень. Ось я живці заготую, у мене вже провірений сорт. Тут теж ось бачимо прижилося. Саме головне, що прижилося. Перезимує, сподіваюся, теж обріжу так на дві-три бруньки і одну бруньку пущу на зворотний ріст. Тут не прижилося, буду корінь хороший, вже три роки саджанцю. Тут теж обріжу, піде в ріст і в кінці літа я окулюванням прищеплю. А ось тут вже теж готовий саджанець, але ще, скажімо так, малогабаритний. Тут теж так обріжу на зворотній ріст і теж піде в ріст. На осінь буде саджанець чудовий.
Так, а це по знайомих викопав сортовий бузок. Ось кілька рядів буде. І до нього буду щеплювати ще кілька сортів. Білий обов'язково для композиції, ну і ще якийсь сорт. Тобто може два-три сорта на одному саджанцю, думаю, буде. Це вже на наступний осінь, можливо, буде. Та вже багато хто просить, бо бузок та ще красивий, сортовий і кілька різних композицій, то ну, хто не захоче такий декор мати в саду чи біля хати. От посадив і вже навесні буду окулювати. До речі, з приводу бузку, на відміну від шовковиці, дуже легко щеплюється. Сам був здивований, коли в кінці літа зробив окулювання. Біля квартири там у мене теж саджанці є, теж уже на осінь. Робив окуліровки на одному саджанцю дві-три бруньки різного сорту. І там сто відсотків приживаємість. Я теж був здивований. Тобто бузок — перспективна культура для отримання багатосортових саджанців. А такий окрас на двадцять п'яте жовтня має китайський глід. Таке червоне листя. Отакий вигляд. Декоративний. Ну і самі плоди дуже корисні.